Усім здорово, з вами Срібний Суддя. Давно не бачилися, десь місяців дев'ять, так? Та й стрімив я доволі таки часто. На, за цей період канал, напевно, мертвий, але я хочу його розвивати і далі. Е, що, що сталося за це дев'ять місяців, я думаю, і так відомо. Мені закінчив школу, ен ем те здав, власне, почав вчитись в університеті, мені стало вісімнадцять років. Якщо ви не пам'ятаєте, для чого я створював цей канал, це для оглядів та для проходження різних ігор. Але, на жаль, я перестав цим займатися, і через це мені дуже прикро, що я не розвивав дану сферу. І якщо ви дивитесь це під час Нового року, а саме тридцять першого грудня, то вітаю вас з Новим роком, хлопці. Сподіваюся, наступний рік, двадцять п'ятий, буде закінчуватись нашою перемогою, а саме перемогою України. І нарешті ми перестанемо бачити російський кал в інфопросторі і будемо якомога більше фільтрувати інформацію. А ще я хочу сказати те, що було дуже багато ігор та людей, які надихали мене на створення цього каналу. І я хотів би дуже сильно додати, що мені подобалися деякі ігри. Я пройшов серію Mega Man Zero з першої по четверту. І якщо ви хочете записати декілька оглядів, то я можу зробити обговорення, який огляд та який сценарій я можу, в принципі, змонтувати та, в принципі, зробити, доки у мене є вільний час. А саме у мене канікули до дев'ятого лютого. Ну і у завершенні скажу те, що відео на каналі будуть виходити. На цьому точно будуть. Тому що я хочу записати ще одне проходження Mega Man три з ревайзнутим саундтреком, але невідомо, коли вийде хак з музикою Ratchet один, тим паче, що третій Mega Man один з найсамих найцікавіших ігор, в які я можу грати, тому що навіть попри баги він дуже різноманітний та цікавий. Але давайте не про це. З вами був Срібний Суддя. Дякую, що завітали. З новим вас дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сподіваюсь, у вас буде все добре, мирного вам неба над головою. А я піду. До зустрічі!